Ви вірите в Бога? Чому, незалежно від відповіді? Без сарказму, просто цікаво. Не вірю, бо русня існує. Дивна річ, я вважаю церкву найбільшою сектою, але в ту ж мить, коли мені страшно, я можу сидіти і говорити: «Господи, будь ласка, дай мені сил». Вірю, ковток з келиха науки може зробити вас атеїстом, але на дні келиха вас чекає Бог. Моя віра базується і на розумінні, історичних, наукових підтвердженнях, і на самій вірі. Я відчула його присутність, любов, досвідчувала через різні події, людей, у ньому життя. А люди, які не вірять у Бога, ще більше віруючі, ніж ми, бо вірять, що сонце розташувалося саме так випадково у зоні життя, шанс нуль цілих нуль один відсоток. І я приймаю різні погляди. Пройшла той період, де бажала когось рятувати чи переконувати. Не вірю, тому що матеріалістка і потребую доказів, щоб повірити в щось. А які є беззаперечні докази існування Бога? Не вірю. По-перше, вважаю релігію інструментом контролю, ще й дуже потужним. Маю абсолютну недовіру до релігійних інституцій. По-друге, немає переконливих доказів існування вищої сили. Зараз наука пояснює багато речей, які колись приписували Богові. По-третє, наявність зла, війни, русні, хвороб у світі суперечить ідеї доброго Бога. Однак я поважаю моральні цінності, закладені в релігіях, як от доброту, чесність, співчуття, але мені не потрібно вірити в надприроднє, щоб жити за цими принципами. Я вірю. Прочитавши коментарі, побачила, що люди, які не вірять, не вірять з тої причини, що «а ви докажіть, покажіть, дайте всі пояснення, чому світ такий і чому Бог такий», але при цьому вони не вимагають у зворотньому боці. А ви доведіть, що Бога не існує, а ви поясніть з наукової точки зору, процеси створення тощо. До того ж, якщо вести справжні наукові розмови з ними, то їхні знання науки зовсім поверхові. Тобто, по суті, всі люди віруючі, одні в Бога, інші в його відсутність. Тепер ясно. Не вірю в Бога, але вірю у Всесвіт, тому що принаймні його існування підтвердили закони фізики. Я дуже багато разів у житті переконувалась у тому, як він працює, а от в існування Бога, Аллаха, Ісуса, Будди тощо не вірю, тому що якби дійсно релігія була б достовірною, то їх би не було так багато. Бог був один єдиний для всіх. Також немає ніякого підтвердження щодо того, що він існує. Усі Біблії, Корани і священні писання були написані чоловіками, які хотіли масово контролювати людей.